В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Вітаю. Трагічна звістка прийшла в Закарпаття з Маріуполя. В зоні АТО під час несення служби загинув закарпатський прикордонник Вадим Турченко, який проживав на Виноградівщині у селі Матієво. Сумну новину повідомили волонтери. Тіло загиблого буде доставлено на Закарпаття 3 квітня. Військова частина, в якій не ступала нога чиновника, голова Закарпатської ОДА відвідав батальйон військової частини Національної гвардії у місті Ужгород. Дотепер проблемами військової частини влада майже не переймалася, тому метою візиту голова ОДА назвав ознайомлення. Основні проблеми військових в розмові з чиновником озвучив командир батальйону Олександр Глущенко. Серед них облаштування будівлі військової частини, соціальні та земельні питання. Уже відбулось 3 ротації військових підрозділів Національної гвардії, на черзі четверта. Тому вирішення проблем військових Закарпатського батальйону Національної гвардії зараз більш ніж актуальне.
Одно із питань сьогодні ми вже домовилися вирішити. Це дах цієї будівлі, яку ми бачимо. І будемо рухати далі. Всі проблеми, які в наших силах, ми багато прийняли рішень на сесії обласної ради. І є багато розпоряджень щодо реабілітації військових, які учасників АТО, я так скажу.
Закарпатські медики переобладнали вантажівку на мобільну швидку. Автомобіль «Татра», куплений за кошти благодійників та священників Мукачівської греко-католицької єпархії, освятили та відправили в Київ. Звідти вже обладнаний мобільний шпиталь поїде в зону проведення АТО. Медики-добровольці планують в такому шпиталі оперувати прямо на передовій, а в періоди миру надавати стоматологічні послуги. Вже обладнані 2 такі автомобілі, проте, аби повністю задовольнити потреби військових, потрібні ще 16 мобільних шпиталів.
Наші, які приносимо Тобі нині, ставались вільними. Покажи путь спасіння. Во ім'я Отця і Сина.
Сейчас мы делаем еще одно подразделение. Основным в этом подразделении будет этот автомобиль, в котором будет размещаться операционная со всем оборудованием. И плюс самое основное, наша была задача сделать все-таки стоматологический кабинет. Все будет в виде трансформера, будет трансформироваться. Если нужна стоматология в период перемирия, то естественно, что мы можем обслуживать, санировать И мирное население, мы обслуживаем и мирное население, и воинов наших. В этой машине будет оказана помощь тем, которые нуждаются в первую очередь. Это очень тяжелые раненые. Наша задача в этой машине просто стабилизировать человека.
Вже в грудні їм виповниться 10 років. За цей час вони врятували десятки людей і загасили сотні пожеж. Єдиний в Україні добровольчий загін пожежників діє на Закарпатті, а саме в селі Дерцен на Мукачівщині. 40 чоловіків різного віку та різних професій вже десятиліття щодня чатують на небезпеку і є добрячим підкріпленням для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Один день із рятувальниками-добровольцями провела і наша знімальна група.
Ось так за столом чоловіки діляться враженнями за день, обговорюють господарські питання і дякують Богу за день, що минає. 12 із 40 добровольців, які працюють у цьому загоні, священнослужителі реформатської церкви, всі інші – прихожани. Кажуть, саме віра об'єднала їх і згуртувала довкола доброї справи, а от з матеріальною базою допомогли європейські благодійники.
В 95 году я увидел в Венгрии такие в телевидении, что передают новые пожарные машины. И я подумал, что куда денутся старые машины. И я написал письмо министру внутренних дел Венгрии. Получил так первую пожарную машину.
Вже після цього поруч із домом молитви почали розбудовувати диспетчерську та гараж для спецтехніки. За 10 років обжилися 5 спецмашинами, моторним човном, професійною формою та єдиним в області водовозом, який може підвозити 8 тонн води на місце пожежі. А ще спеціальні пейджери, які повідомляють чоловікам про надзвичайну ситуацію.
Это мы носим с собой круглосуточно. И как получаем, через этот пейджер сразу тревогу получают. Буквально через 5 минут уже даже из Корши бывает, кто ближе живет, уже прибегают сюда, переодеваемся и отправляемся на... Как соберется экипаж на одну машину, например, там 7-8 человек, первая машина выезжает сразу.
Працюють добровольці на два райони області – Мукачівський і Берегівський. За час свого існування на виклики виїжджали понад 400 разів. 90% усіх виїздів – це пожежі. Уже зараз, згадуючи першу пожежу, розуміють – допомагає їм Всевишній.
Нет, нет, было страшнее просто, что ну, первая ситуация, что Ну, рисковали, що там буде. А Бог помогло і, слава Богу, все було нормально.
За 10 років чоловіки вже стали професійними рятувальниками. Двічі в році угорські фахівці проводять для них навчання, та й практичного досвіду вже встигли набратися. Нерідко допомагають і державним надзвичайникам. З ними в них тісна співпраця.
Це пожежний підрозділ нам надає всіляку підтримку і допомогу як особовим складом, як технікою, так і підвозом води на нужди гасіння відповідних пожеж сільської місцевості. Дуже тісно з ними співпрацюємо, тому що ми прекрасно розуміємо, що це дуже потрібна підтримка, яка завжди може бути з нами поруч для виконання завдань.
У вільний час ці чоловіки – звичайні сільські мешканці. Саджають город, займаються хатніми справами і живуть, сповідуючи гасло – славити Господа та допомагати кожному. Кажуть, так жити значно краще.
Священна кров на потреби військових. 10 закарпатських священників вперше стали донорами і здали по 450 грамів крові для потреб поранених військових, які зараз лікуються в Мукачівському шпиталі.
Єпископ Ужгородський і Закарпатський Української православної церкви Київського патріархату Варсонофій показує приклад своїм колегам. Кілька хвилин і пакет із донорським матеріалом повен. Здача майже півлітра крові на самопочуття владики не вплинула, адже важлива місія, з якою прийшло духовенство.
Виконуємо заповідь Божу. Немає більше тієї любові, як життя своє за друга свого покладеш. А кров – це є часточка нашого життя. І тому ми її віддаємо своїм ближнім заради того, аби вони могли жити.
Одна з головних вимог до донорів за 3 дні до процедури – утриматися від алкоголю і жирної їжі. Священнослужителі у дні Великого посту всі як один готові бути донорами.
Піст зараз, так що не треба. А якщо піст, то жирну їжу не їмо, алкоголь не вживається, то і все.
За кілька годин у відділенні переливання крові Мукачівської районної лікарні медики зібрали майже 5 літрів крові священників. Її сьогодні потребують військові, які лікуються у Мукачівському шпиталі і не тільки.
За день в середньому в нас дають 10-8 донорів отак. За рік у нас план 1500 донорів. Зараз потреба в крові трошки підвищилася, тому що, враховуючи військовий стан наш, якщо можна так сказати, у нас є військовий шпиталь, який теж потребує кров, куди привозять ранених бійців наших.
Священнослужителі своїм вчинком продемонстрували усій громаді приклад єдності з народом та закликали допомагати країні у біді.
Контрабандні цигарки виявили працівники Закарпатської митниці під час здійснення поглибленого огляду вантажівки на митному посту Ужгород-Вантажний. Українець планував перетнути кордон зі Словаччиною, прихопивши з собою тютюнові вироби вітчизняного та закордонного виробництва. Заїхавши на пункт пропуску, громадянин повідомив, що приховані від митного контролю товари та предмети не перевозить. Працівники митниці направили транспортний засіб на поглиблений огляд, в ході якого виявили у вантажівці подвійне дно. Доступ до контрабандного тютюну став можливий тільки після демонтажу підлоги рефрижератора. Загальна кількість виявлених цигарок – 24 170 пачок. Згідно законодавства, вантажний автомобіль та цигарки, вартість яких встановлюється, вилучено.
В ході спільних заходів разом з працівниками Державної прикордонної служби та працівниками Служби безпеки України у боксі поглибленого огляду при митному огляді було виявлено працівниками митниці незадекларованої за встановленою формою та приховані від митного контролю цигарки іноземного виробництва, які знаходилися в пустотілих порожнинах даного транспортного засобу. Доступ до них став можливим лише завдяки демонтажу деяких окремих частин транспортного засобу.
З 15 квітня з Чопа до столиці Угорщини Будапешта можна буде дістатись автобусом. Рейс за маршрутом Чоп-Будапешт-Чоп буде курсувати 4 рази на тиждень. В понеділок, середу, п'ятницю та неділю. Вартість білету в обидва напрямки коштуватиме для дорослого пасажира 31 євро. Для дітей віком до 12 років, студентів та пенсіонерів діятимуть знижки. Благодійну акцію «Врятуй життя дитині» організовує Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця». Триватиме вона протягом квітня. Мета – зібрати кошти на придбання реанімаційного обладнання для Закарпатської обласної дитячої лікарні. Акцію проводять в усіх містах області вже вдесяте. Тільки за минулий рік волонтерам благодійної організації «Серце до серця» вдалося зібрати більш ніж 2,5 мільйони гривень. На ці кошти обласним дитячим лікарням закупили медичне обладнання для діагностики і лікування зору.
На відміну від старого, там лише віком. Отримали мікроскоп для операцій та лазер.
В Ужгороді акція стартує велопробігом вже цієї суботи. Початок о 15 годині. Понад півстоліття в Ужгородській дитячій школі мистецтв прививають любов до прекрасного і виховують юних послідовників видатних композиторів, вокалістів, хореографів, художників та акторів. Цьогоріч школі мистецтв виповнюється 60 років. Відсвяткувати ювілей таланти міста вирішили серією концертів.
Викладачі Ужгородської дитячої школи мистецтв розпочали серію ювілейних концертів, приурочених 60-річчю від дня заснування «Альма-Матер». Своєю майстерністю у вокалі та грі на музичних інструментах поділилися з учнями та гостями школи. Понад 10 років керує педагогічним складом директор Наталія Громова. Найбільшим досягненням школи вважає її талановитих вихованців, які займають першість майже у всіх творчих конкурсах. Не менш важливою є й співпраця із зарубіжними школами мистецтв.
Наших дітей запрошують, наших дітей люблять. Вони з величезною радістю виступають. От це дуже велике досягнення. Ми заключили договори про співпрацю із дуже багатьма школами. У нас прекрасні стосунки із Ньиредьгазькою в Угорщині школою, з Шарошпоток, Вашарошномень, Кішварда, Секешфегервар і Будапешт.
Діти – невичерпне джерело енергії та позитиву, і працювати з ними – саме задоволення, переконують викладачі школи. На заняттях вони не лише поглинають нові знання, а й самі можуть дечому навчити.
Спілкування з дітьми, тобто спілкування з людьми, відносинами. І мені приємно те, що я бачу, коли рост іде дітей, і це моя робота, тобто ліплю тістечко, яке я хочу. А я хочу дуже, щоб діточки грали, як кажуть, передати всі свій досвід.
Завітали на звітний концерт викладачів і випускники школи. Завдяки знанням, які передали їм педагоги, більшість продовжують вивчати мистецтво і вдосконалювати свою майстерність. Вікторія Заліщук наразі здобуває вищу музичну освіту в Словаччині.
За роки навчання в цій школі я багато чого навчилася, багато чого досягла. І завдяки моїм вчителям я продовжую займатися музикою, за що я їм дуже вдячна. І бажаю їм творчого натхнення і подолання висот.
Ювілейні концерти Ужгородської дитячої школи мистецтв триватимуть протягом місяця, включно до дня заснування 30 квітня.
Сьогодні у студії громадсько-політичного ток-шоу «Про головне» говоритимуть про підвищення тарифів на проїзд у міських маршрутках, перевезення пільгових категорій громадян та якість транспортних послуг. Долучитися до дискусії у студії можуть і глядачі. Телефон прямого ефіру незмінний – 61 61 91. Старт програми сьогодні о 19:25. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже о 19:00. Гарного вам дня і бережіть себе.